Біллі Грем сказав у сімдесятих, що якщо має бути пробудження, то буде відродження. Воно, ймовірно, прийде від християн на ринку. І в певному сенсі я відчуваю, що Бог готував С дванадцять протягом тридцяти років для цього моменту.
Бачення С дванадцять завжди полягало в тому, щоб змінити світ, приносячи Царство Боже на ринок через життя та компанії чоловіків і жінок, яких Бог закликає працювати для Нього. Це бачення змінити світ – ось що було в моєму серці. Тому що світ потребує змін.
Ми маємо світ, який страждає від браку безпеки, любові, мети, гідності, поваги. Весь біль світу, по суті, волає про Євангеліє. Він волає про Царство Боже. І бізнес-лідери готові стати найкращими постачальниками цих відповідей. Багато людей зустрічають мене або чують про С дванадцять і кажуть: «О, це щось нове, це ви почали». А я кажу: ні, це існує вже давно. Існує вже понад тридцять років.
Це не просто гарна ідея, яку я просував. Це Божа ідея, яку Він вів. Мій найкращий друг, який був єдиним християнином, якого я знав у світі, зателефонував мені і запросив прийти працювати з ним у бізнес, який він присвятив Христу. Він хотів показати світові, що можна бути успішним християнином і бізнесменом одночасно. Тож я приєднався до нього, і ми провели разом десять років. І поки це відбувалося, я зустрів багато інших християн, які займалися бізнесом, але ніхто з них не мав такого погляду чи перспективи. І я справді відчував, що вони щось втрачають. Я відчував, що ви повинні зрозуміти, що ви на місії, знаєте ви про це чи ні. Ісус ніколи не закликав учня на неповний робочий день. Ніколи.
Якщо я не власник, я менеджер, все належить Богу. А це означає, що найбільше питання не в тому, як я виконую свою волю в бізнесі, а в тому, як я виконую волю мого отця в бізнесі, тому що це насправді його бізнес, це все змінює.
Ми покликані вести свій бізнес для Господа. Ось тут ми і з'явилися. Ми хотіли бути і Біблією, і бізнесом, і навчати одночасно. Інтегрована перспектива. Ми називаємо це одним життям під пануванням Христа.
З того, що було експериментом Бака в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році як група Christian дванадцять, основи майже не змінилися. Проблеми, з якими стикається лідер, однакові. Чи керуєте ви бухгалтерською фірмою в Чикаго, будівельною компанією в Бразилії чи медичною компанією в Малайзії – це ті ж проблеми. І основне фундаментальне рішення те саме.
Коли я починав, я не знав, чи досягнемо успіху, ніхто цього не робив. У нас було тридцять два члени, які почали в трьох групах у Центральній Флориді. Наприкінці року вісімдесят п'ять відсотків з них все ще були в групах. Наприкінці десяти років п'ятдесят відсотків все ще були в групах. Я ніколи не бачив такої прихильності в жодній християнській бізнес-групі.
С дванадцять починався як експеримент у Флориді. Потім він поширився на східне узбережжя, середній захід, західне узбережжя, оскільки людей приваблювала ця місія і вони хотіли відтворити її у себе. Лише у дві тисячі вісімнадцятому ми почали працювати на міжнародному рівні. І ось тепер у нас понад три тисячі учасників по всьому світу, на кількох континентах. І ми маємо бачення досягти п'яти тисяч учасників, адже цей рух значно розширився. За тридцять років ми послужили тисячам лідерів. Ми працювали з бізнесами від десяти до дванадцяти тисяч співробітників, з транснаціональними компаніями. Тож це, це перевірений і надійний метод. Це не просто якась тиха програма, що ледь існує. Це найбільша у світі спільнота християнських власників бізнесу та їхніх колег. І ми бачимо все більше зростання, все більше людей, які сідають за стіл у прямому і переносному сенсі, зараз, як ніколи раніше. І я вірю, що це, це золота можливість для нас продовжувати бачити, як ця місія і це бачення втілюються в життя.